Привіт, з вами Соломія. Сьогодні я буду робити огляд на мій анти... My Anti-Stress Box. Я ці антистреси робила сама і малювала сама. Коробочку, звісно, я не сама робила. Можете вже роздивитися трохи антистресики. Якщо ви захочете якийсь антистрес, то можете писати в коментарях, який антистрес ви хочете. Можете додивитися відео і може ви захочете якийсь антистрес, який я зробила. Або може ви видумаєте якийсь собі антистрес, який би ви хотіли, і е, напишете е, в коментарях. І ставте лайки перед цим відео. Все. Чекаю на лайки. І, звісно, всім гарного перегляду! От мій антистрес бокс. Тут, oh my God, типу,
Huh?
це бокс. Я не знаю. Так, тут у нас. Все. Тут у нас внизу написано антист... My антистрес. І от. Так. З якого ж почати? Я не знаю. О, почну з бананчика. Бананчик у мене от такий. Дуже прикольний. Достається так, жмякається. Вау! Пишіть в коментарях, якщо ви його хочете. Далі класичний, я думаю, всі його знають. Антистрес вашого дитинства. Дуже прикольний. Мені подобається. Далі отакий. Ну, так собі. Легенький, але норм. Далі у нас капібарка. Я її правильно знаю. Капібарка в окулярах. Прикольно. Це хлібчик. Дуже подобається мені. Далі у нас іде. Що це? Я забула, як воно називається.
О! Це у нас така гармошка, можна сказати. Така картошка. Гармошка. Отак вона робиться і отак відкривається. Прикольно. У нас ззаді отака тут. Бо я це на двохсторонній скотч приліпила. Дуже прикольний антистрес і милий. О. Так, далі у нас йде не антистрес, але теж прикольно. Я думаю, ви вже ви таке щось бачили? От, дивіться, отак воно, бачите? Прикольна дівчинка, її можна отак вішати. Я думаю, хтось захоче туторіал, бо комусь здається важко, але це не важко. Е, хтось захоче туторіал, я впевнена. Тому чекаю в коментарях. Далі у нас йде кавунчик, як ви вже побачили. Прикольний такий кавунчик. десять з десяти. От, у мене вже колись замовляла подружка. Такий я зробила її, звісно, але більший. Просто у мене вже, бачите, оцього пуху трохи мало. Так, ем, і вона сказала, що їй дуже подобається, тому і мамі моїй сподобалось, тому я думаю, що це популярний в мене, тому, тому я його і оцінила на десять з десяти. Далі у мене тут іде такі м'ячики, теж прикольний антистрес. Тут можна отак витягати. Дуже прикольний. Мені подобається. Це сама все видумувала, робила без допомоги. Так, і далі у нас йде новинка. До речі, оця гармошка. Гармошка теж новинка. І оця новинка у мене тільки сьогодні з'явилася. І це тільки сьогодні з'явилося, і це. Це у нас таке яйко. І отут у нас є секретка. І жмякається прикольно. І це усе. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!